В Козельщині група реагування прийшла на допомогу водієві вантажівки, у якого замерзло топливо. Також надавала допомогу жінці-водієві, в якої розрядився акумулятор на транспортному засобі. Протягом цієї доби маємо два факти дорожньо-транспортних пригод, в яких постраждали люди.
Близько п'ятої тридцяти в Кременчуці позашляховик здійснив наїзд на пішохода. Потерпілий отримав травми і був госпіталізований до лікарні.
Наразі слідчими перевіряється факт керування автомобілем в нетверезому стані автомобілем водієм саме позашляховика, та також встановлюються обставини даної дорожньо-транспортної пригоди.
Ще одна Д Т П сталася на території Кременчуцького району між селами Піщане та Ялинці.
В результаті зіткнення двох транспортних засобів, це вантажівки «Сканія» та автомобіля ЗАЗ, до лікарні потрапили як водій легковика, так і пасажирка. Наразі слідчим розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини.
Серед основних причин виникнення дорожньо-транспортних пригод найчастіше недотримання дистанції та складні погодні умови. Посилено контролювали патрульні поліцейські і рух на території міста.
Маємо факти порушення любителями покататися на площадках, також на кінцевій зупинці нашого тролейбусу номер п'ять також були виявлені факти порушення водіями саме швидкісного режиму та режиму руху по території міста Кременчук. За всіми фактами складено адміністративні матеріали.
Також вчора зранку до правоохоронців звернувся кременчужанин, який повідомив, що побачив з вікна, як невідомий намагався незаконно заволодіти його автомобілем.
Чоловік відразу спустився вниз та викликав правоохоронців. На місці події він зупинив місцевого чоловіка, який перебував в нетверезому стані. Наразі він дає покази слідчим. За фактом даного порушення слідчим розпочато кримінальне провадження за фактом замаху на незаконне заволодіння транспортним засобом.
Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.